Так, почнемо з мотора. Мотор вісімнадцять коників. Це з трактора, міні-трактора Scout мотор. <clears throat> Ось такий він. Ось такий. Це дизельний мотор. Ось такий. Е, далі. Сцеплення у нас це є два маховика проточених, два жигулівських маховика проточених. І підвісний у нас так якби саморобний. Це токар виточив. Це підшипник є з дев'ятки підшипник, корпус. І ось такий у нас підвісний. Так, сцеплення у нас простий циліндрик е, робочий і головний жигулівський. Так, два ремня натягуються роликом. Ось таким чином. Ось таким чином натягується. Ремень досить натягнутий. Так. Так, тросик газу. Тросик газу у нас це у нас є дев'яточний. З дев'ятки. Ось такий. Все працює, все має бути. Далі коробка. Це у нас є чотири ступка, це у нас є е, Жигуль. Жигуль. Муфта. Ось така є муфта у нас є жигулівська. З'єднано з коробком газонівським. ГАЗ п'ятдесят три.
Так. Так, з'єднано через жигулівську таку, не знаю, як воно се називає. Е, усверлена дзюра. Та й ось тут усверлена дзюра і, і е, варений болт. Таким способом. Далі міст. Міст газонівський ГАЗ п'ятдесят три. Вкорочений. Вкорочений на колію е, метр дванадцять, по-моєму. Ось такий він. Так. Навіска ще не є дороблена. Ще в процесі. Ось такий поки виходить. <clears throat> Насос буде на навіску, буде ось такий. ен ша десять. Також токар виточив шків і виточив переходну пластину. Ось такий. Так, в планах буде кабіна, кабіну поставити і капот і все решта. Проводку, гальма зробити. У даний момент тільки є ручник. Це газонівський ручник. Все працює. І в планах гальма зробити. Барабанів поки немає. О, ось таке. Так, для навіски придбав такий циліндрик. Це з рульового, з якогось трактора. Ось такий. І е, гвинт. Це у нас, по-моєму, з Т двадцять п'ять. Ось такий. Ось.
О. Там, де гвинт має чіпатися, це у нас має бути десь ось тут. О. Звичайно, з регульовкою. Регульовкою. Так. І така у нас навісочка. Так. Так, ще раз хочу вернутися до моста, як його вкорочував. Це у нас міст ГАЗ п'ятдесят три. Його тяжкіше вкоротити. Як я його вкорочував? Яким чином? Ось таким валом. Зараз покажу, як це було.